Намасте, дорогі глядачі! Сьогодні я в такому прекрасному місці підготувала для вас дуже цікаву і корисну, на мій погляд, тему, а саме менопауза. Чому корисно? Тому що в певний період життя кожна жінка зустрінеться із цим. Отже, менопауза – це природній етап у житті жінки, коли припиняється менструальний цикл. Зазвичай вона настає від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Проте діагноз менопаузи ставлять тільки якщо жінка не має менструації протягом дванадцяти місяців поспіль. Які ж симптоми супроводжують цей стан? Припливи жару, нічна пітливість, перепади настрою, тривожність, дратівливість, порушення сну, зниження лібідо, сухість у піхві. Також є ризик остеопорозу, це зниження щільності кісток. Є науково доведені базові рекомендації під час менопаузи. Це фізична активність, де ми зміцнюємо м'язи, підтримка кісток, зниження стресу. Також рекомендована гормонально-замінна терапія. Вона зменшує ось ці симптоми менопаузи, проте повинна бути призначена тільки лікарем, має, звісно, певні як і покази, так і протипокази. І дієта, яка багата на кальцій, вітамін Д та білок. Е, є хороші новини, тому що Центр громадського здоров'я дає рекомендації, як полегшити симптоми менопаузи. Перше. Відмовтесь або рідше вживайте гарячу чай чи каву. Друге. Е, обмежити вживання гострих страв, особливо влітку. Е, далі. Е, потрібно кинути палити, якщо ви це робите. Підтримувати у приміщенні таку прохолоду і носити одяг із легких тканин. Обмежити вживання спиртних напоїв і пити прохолодну воду, особливо у літній період, навіть із додаванням льоду. Звісно ж, це йога, медитації, масажі, але уникати занять спортом саме у спекотний період часу. Наявність або відсутність ось цього менопаузального синдрому сильно залежить від того, який спосіб життя жінка вела до цього періоду. У деяких жінок, до прикладу, зовсім немає ось цих таких яскравих симптомів менопаузи. І це не везіння, це результат цілісного способу життя. Важливу роль відіграє також стабільна вага та здоровий жир. Адже жирова тканина після цієї менопаузи настання стає головним джерелом естрогену.
Після згасання функції яєчників організм переходить на своєрідний такий резервний режим виробництва естрогену, в основному через жирову тканину. Зокрема, шкірний жир, а не вісцеральний, має фермент ароматазу, що перетворює андрогени на естрогени, які нам важливі. До прикладу, відсоток жиру у тілі жінки до менопаузи становить двадцять два — двадцять вісім відсотків, а опісля тридцять п'ять — сорок відсотків. І оптимальна вага, вона акти-, така активна м'язова маса дорівнює легкій адаптації до гормональних змін. Далі, регулярна фізична активність, е, така як помірні анаеробні навантаження, силові вправи, вони здатні нормалізувати гормональний фон жінки, е, зменшують ризики остеопорозу та депресії. Також дуже важливо навчитися управляти стресом, тому що цей стрес впливає розбалансовуванню гормонів, таких як кортизол, естроген та прогестерон. А високий кортизол, він посилює припливи тривожності і навіть набір ваги. Ще кілька основних рекомендацій по харчуванню. Як я вже згадувала, потрібно споживати більше білка. Навіщо? З віком зменшується м'язова маса, а естрогенова недостатність це посилює. Нам потрібно вживати один і два або один і п'ять відсоток білка на кілограм маси тіла на день. Основне джерело – це яйця, сир, бобові, йогурт, кефір. Далі кальцій плюс вітамін Д для профілактики остеопорозу. Джерелом кальція є твердий сир, йогурт, зелень, брокколі, капуста, насіння кунжута, мигдаль, вітамін Д, сонце, плюс за потреби добавки а, такі рослинного аналогу естрогену можуть зменшити припливи коливання настрою. Джерелом ось цих фітоестрогенів є соєві продукти: льон, нут, сочевиця, омега три, соєві. Джерела також лляна олія, волоські горіхи. Для тих, хто вживає м'ясо, може бути жирна риба, така як лосось або скумбрія. Проте моя особиста думка, як йогині, можна обійтись і без риби, і знайти дієві замінники. Ось такі основні науково підтверджені поради, які можуть полегшити період менопаузи. Ви можете використати їх для себе або поділитися з мамою, чи з бабусею, тіткою, чи сусідами, для того, щоби полегшити їм ось цей, ось цей стан, так, щоб їм було комфортніше. Друзі, якщо була корисна ця інформація, підписуйтесь на канал, далі буде ще більше цікавіших тем для обговорення. Намасте!